Місто фактично в ізоляції. Фактично в ізоляції, всі дороги відрізані, мости підірвані. Але разом з тим на під'їзді до міста потрапили ми в засідку, вийшло декілька озброєних людей з автоматами. Коли я вийшов з цього їхнього броневика, то побачив до горизонту людей з прапорами. Ще ми тут не відчували цього, а Київ вже обстрілювали. І далі вже почали дзвінки воєнкому, заступникам, да, справді заставу розстріляли, на ЧАЕС заходять. І почалася ця інформація. Ми там вже, мабуть, о шостій ранку всі були тут, в виконкомі, на роботі, обговорювали, що далі. Ми, ми взагалі де? Ми взагалі де? Бо Славутич в лісі, Славутич там тринадцять кілометрів від найближчої дороги, більш-менш по якій можна їздити. Ми не знаємо, чи мости цілі, чи ні, чи через міст з Білорусі заходять війська і що відбувається на центральній трасі, чи ми вже глибоко в тилу ворога, чи до нас ще не дійшли. Цієї ж інформації не було. Причому її не було перші дні навіть актуальної такої, зрозумілої, бо перевірити це було просто неможливо. Тільки люди, які намагались виїхати в цей момент, в цей проміжок часу, ці перші три дні, на свій страх і ризик, вони тільки телефонували, кажуть, ми так проїхали, а там проїхати не могли, і ми цю інформацію отримували в такому режимі, в режимі прямих свідків, бо іншої доступної не було. Повідомлення про те, що підірваний міст через Десну, це окружна дорога Чернігова, під Черніговом вже, вже були бої. Але поїхали люди, які відтелефонували, скажуть, ні, міст цілий. Тоді він ще був цілий, вже через пару днів його теж підірвали. Міст на Білорусь і залізничний автомобільний був підірваний прямо двадцять четвертого зранку. І я вважаю, це правильне рішення було. Ми зупинили рух в цьому напрямку, бо це було б ще б гірше. Підвозу немає ні ліків, ні продуктів, ні медикаментів, ні палива. Місто фактично в ізоляції. Фактично в ізоляції, всі дороги відрізані, мости підірвані. Ми шукаємо якийсь шлях, але його ще не знаємо. Дуже важке питання було по людям, які мають отримати гемодіаліз, бо це для них було питання життя і смерті. Вони його отримували в Чернігові, і треба було їх якось доставляти в Чернігів, а там лінія фронту, і це було важко. Врешті-решт ми їх доставили туди, але, знову ж таки, непроста історія. Партизанськими тропами людина фактично протягнула їх туди. Один був вже в важкому стані, але всі вижили, слава Богу. Була п'ята людина, це четверо було людей, п'ята людина, яка виїхала в село недалеко від Славутича і не поїхала з ними. І потім він з дружиною намагався просто сів в свою машину і поїхав через блокпост, щоб доїхати до Чернігова там, з білим З білою ганчіркою якоюсь, але їх просто розстріляли. Людину вбили, дружина була поранена. Така дуже, дуже трагічна історія. А, то це було важко. Далі ми розуміли, що людям треба щось їсти, якось харчуватись, бо продуктів, продуктів запасу великого немає. Те, що було в магазинах, переїхало все в квартири і будинки, якийсь запас створений, але такого сільського господарства ж в місті немає, по суті. Невеличкі ділянки біля котеджів, дуже мало людей щось на них вирощують. Ну і нагадую, що це ж березень ще, точно не сезон. І ми працювали з навколишніми селами, картопля, овочі, фермери нам молоко відпускали, і це було дуже доречним, тому що за молоком черга була постійна. Декілька тонн молока щодня привозили до Славутича. Перші були взагалі безкоштовні такі дні, бо корова ж істота така, що війна війною, а доїти її треба, а куди везти це молоко, коли всі логістики відрізані, фермери теж не знали. Тому ми домовилися, що ми його забираємо. Врешті-решт почали за невелику ціну продавати, щоб і людям щось отримувати, щоб накопичити якісь кошти на пальне. І випікали хліб. Хліб випікали з власної муки, яку самі мололи з зерна, мололи на якомусь млині такому, не, не для е, муки розробленому. А потім знайшли можливість нормальний млин залучити. Невеличку буханку хліба ми могли раз на три дні на родину, на невелику родину виділяти. І потім, врешті-решт, ввели талонну систему, щоб розподіляти цей хліб. Цікавим у нас був кол-центр, який збирав всю інформацію. Ми фактично в електронному вигляді провели перепис населення, яке залишилось. Ми зафіксували більше семи з половиною тисяч родин. Ми фіксували більше по родинам. По людям це було, ну, трошки більше тринадцяти тисяч. На той період всі, всі, хто залишився. Це от мінімум людей, які знаходились в Славутичі з двадцяти п'яти тисяч статистичних. Це вже майже місяць пройшов з повномасштабного вторгнення, вже вони зрозуміли, що не все так просто, як їм здавалось, моральний дух абсолютно інший. І в нас були сподівання, що вони не будуть заходити до Славутича. Плюс ЧАЕС. Треба розуміти, що зв'язок з станцією дуже важливий. За період окупації самої станції спеціалісти Росатома на неї приїздили, дивились і, ну, умовно сказали так: ми не знаємо, що з цим робити. Це не діюча станція, тут свої системи, ми за це відповідати не хочемо. Ну, таки в розмовах з тими, хто був там на станції. Вона цікава військовим, скоріш за все, була як об'єкт шантажу, як об'єкт прикриття, по якому точно не буде атак з боку України. А щодо самої станції, як атомної станції, інтересу ж не було. І цей зв'язок важливий, тому що ми сподівалися, що нас це захистить і від вторгнення взагалі. Ну, не чіпаємо той персонал, який має там працювати, бо іншого немає. Бо крім славутичан, ну, немає кому там працювати. Але так не сталося. Скоріш за все, завдання вони отримали цю білу пляму на окупованій мапі закрити і в Славутич зайти. І двадцять третього березня ми отримали ультиматум про те, що складіть зброю, і ми не будемо вести військові дії, просто зайдемо в місто, зафіксуємось, і, і це все. Була розмова про те, що передай меру і воєнкому отаку інформацію, складіть зброю, не чиніть опір, ми зайдемо в місто, зафіксуємось і не будемо а, жодних обстрілів робити. Він приїхав, про це повідомив, звісно, пообіцяв повернутися і дати відповідь, так і зробив, і треба віддати належне, його відпустили, що було дивно. Повідомив про те, що ну, ніхто складати зброю не буде, зрозуміло, що такої відповіді не могло й бути. Хоча у нас було до двохсот автоматів, і це вся зброя, що в нас була проти тих, проти кого ми воюємо. Ну, це наші хлопці, це наша тероборона, ті, які були мобілізовані в роту охорони, створили два блокпости, дальній, ближній. Ми зробили фортифікаційні споруди, викопали окопи, розробляли якусь стратегію оборони, але зрозуміло, що досвіду у нас не було. Дехто з них вперше зброю в руках тримав, хоча мав там за плечами військову кафедру вузу. Хтось багато років назад був в, в армії і цей досвід мав. Ну, це було виключно оборонці Славутича. Довести сюди зброю, зрозуміло, що було ну, практично нереально через лінію фронту в окуповану територію доставити зброю. Ну і знову ж, стратегічно, що ми боронимо. Да? Я, куди ми не пускаємо ворога? Якщо він йде в сторону Білорусі, то хай він йде в сторону Білорусі. Але зрозуміло, що місто ми захищали. А, от таке рішення було прийнято, що ми даємо бій, даємо бій на блокпостах, максимально відтягуємо, від, відштовхуємо від міста ворога. І хлопці були заряджені дуже, дуже активно. Казали, що не переживайте, ми там знаємо, скільки їх є, там є танчик, там є трошки техніки, але ми все спланували, ми їх підірвемо і, і в місто не пустимо. Як показав досвід, ну, ми просто не володіли інформацією досконало, та й досвіду таких військових дій у нас справді не було, а у, у ворога він був щонайменше вже місяць на нашій території, бо вони воювали під Черніговом. І було три дні боїв.
Вони просовувались дуже поступово і врешті-решт двадцять п'ятого березня ввечері підтисли наших хлопців вже прямо до околиць міста. Вже, вже на околицях міста були обстріли, були мінометні обстріли, у нас було вже четверо вбитих. Наші хлопці, ті, хто їм допомагав, загинув один фельдшер, який намагався раненого забрати, його теж вбили. І двадцять п'ятого вночі командуванням півночі, а все одно навіть тероборона, вона, <clears throat> вона в складі Збройних сил. Вони підпорядковані Збройним силам і рішення приймають військові. Було прийнято рішення, що хлопці мають відійти і припинити наражати на небезпеку мирне населення і вберегти себе. Можна було отримати сто з гаком героїв посмертно, але кому від того легше. Отут, отут я абсолютно розділяю те, як ми ставимося до цієї війни взагалі наших військових. Я розумію, що таке для військових рішення піти з поля бою, припинити чинити опір. Важке, але мудре рішення. тридцять, да, тридцять днів в ізоляції налагодили непогану комунікацію з людьми. Чому я акцентую на цьому увагу? Тому що люди чекали інформації. Від мера чекали інформації, від офіційних джерел, що відбувається, що ми робимо, які наші дії, коли буде хліб, які є продукти. Всю цю інформацію люди з нетерпінням чекали, тому комунікація була дуже активна. Ми бачили, як це відбувається в інших містах, в селах. Той же самий приклад Енергодара для нас, от вони, мабуть, ключовими були, вони двічі, а чи навіть тричі виганяли е, окупантів свого міста саме мирним протестом. Потім, потім вже не вдалося, бо, я так розумію, завдання було чітке – зайти в місто. І ми дали інформацію про те, що завтра на дев'яту ранку збираємось на центральній площі на мирну акцію протесту проти окупантів. І люди мали цю інформацію, хоча, звісно, побоювались. Звісно, побоювались, обстріли були дуже активні, дуже сильні в ці дні двадцять четвертого, двадцять п'ятого біля міста. Але коли почали люди виходити і почався онлайн-стрім, люди побачили, що, що, що ми йдемо, що ми йдемо, що я піду не один. І вийшло дуже багато людей. Вони зібрались на площі і потім почали. Ну, мої підрахунки, те, що я побачив, а я це побачив вже з, вийшовши з цього броньовика російського, коли приїхав до людей після такого короткого полону чи захоплення умовного. Коли вийшов до людей, ну це було так, до горизонту. Я думаю, що це було тисяч п'ять-сім точно.
От мені здається, що не менше половини тих, хто залишався в місті, точно вийшли. Дуже багато людей було. Я був просто в захопленні від своїх славутичан, я не очікував цього, ну відверто не очікував. І, і люди вийшли, вийшли, у нас був такий стометровий прапор український, ми його взяли і дали відсіч гарненько, хоча були світлошумові гранати, були постріли в повітря. Тобто лякали добряче, пересічній людині, мирній людині, цивільній людині не просто йти на, на такі речі. Військовому не так просто, а мирній людині тим більше. У нас був хлопчик, який отримав поранення, він, слава Богу, залишився живий, хоча йому практично не давали шансів, бо прямо в голову попав осколок. І ми його теж перетягнули до Чернігова, нейрохірурги там попрацювали, а зараз він вже в Норвегії проходить реабілітацію. Я сподіваюся, що з ним все буде добре. Я в місті залишався весь час, і зі мною залишалась моя родина, моя дружина і, і донька, якій два роки. На мої переконання виїхати, вони, ну, дружина, звичайно, стояла насмерть, ні, я не поїду, я буду з тобою, ми залишаємось тут. І вже коли ми отримали ультиматум, коли почались бойові дії на блокпостах, це близько п'яти-шести кілометрів від міста, я отримав чітку команду вивезти сім'ю, бо це вразливе місто. Ми, місце моє, як будь-якого мера, ми, ми знали вже цю історію про викрадення мерів, про все. Змінити місце проживання, не викривати себе і прибрати родину. І я двадцять четвертого березня, а це якраз був день народження доньки, там, через лінію фронту, через ліси, якось вивіз їх в Київ, залишив і повернувся назад. І залишався ночувати всі дні в селі біля Славутича, за межами міста. Знову ж таки, з тої самої причини, бо отримав таку команду. Але разом з тим на під'їзді до міста потрапили ми в засідку, вийшло декілька озброєних людей з автоматами. Я розумію, що це не наші, бо наших я вчора всіх провів і вони виїхали. Я розумію, що це росіяни. Ну і, і далі просто стандартна ситуація, руки на капот, все з кишень викладіть, телефон віддайте. Забрали телефон, повернули, до речі, все, що забрали, відігнали машину, зав'язали руки за спиною і відвели в ліс, де вже стояло декілька людей, таких самих славутичан, вони зупиняли всіх. Тому я кажу, що моя ситуація не, нестандартна, мене не викрадали, я попав в засідку, як, як будь-яка людина, яка в'їжджала в той час в Славутич. І Очима людям показав, що я ж, я ж не я, всі зрозуміли, слава Богу. І ми стоїмо і слухаємо їх розмови, де вони кажуть, ну ми ж меру вашому казали, не воюйте, ми зайшли б, нікого б не стріляли. А зараз ми тут проведемо свою операцію зачистки, поприбираємо військових і там через декілька годин все закінчиться, і ми вас відпустимо, поїдете собі в свій Славутич. Я розумію, що військових немає, я розумію, що ми збираємо мирних людей, а вони проводять свою операцію зачистки, що це, ну, абсолютно небезпечно. І я себе викрив, кажу, я мер. Ну, я мер, у вас джекпот, ви сьогодні взяли мера. Дослівно звучало десь так. Вони декілька разів перепитали, ви справді мер? Кажу, так, я справді мер. Кажу, там немає військових. Ви зараз будете зачищати мирний мітинг. Там виключно мирні люди. Давайте вашого командира, зупиніть зачистку, там нема кого зачищати. І ми побігли до їхнього командира, а це було там пару кілометрів від цієї засідки, де я потрапив. Команда була виключно пішки, ніякого транспорту. Прибігли до цього ж командира, де він знову повторив, я ж тобі казав, складайте зброю. Кажу, як ми маємо скласти зброю? Ми військові, ми захищаємо своє місто, чого ми маємо їх складати? Але ми захищаємо на околицях міста, ми не, захищ... не закриваємось мирними людьми. Кажу, ви ж бачите, що там зібрались люди на мирний мітинг на площі, а вони з планшетами, з дронами моніторили місто. Кажу, да, ми бачимо, там декілька сот людей зібралося, але ми знаємо, що серед них є військові з автоматами, якщо ми туди підемо, то по нам будуть стріляти, прикриваючись мирним населенням. Кажу, там нема нікого військових, я можу поїхати разом, вийти першим, якщо буду стріляти, буду стріляти в мене. Ну, врешті-решт ми так і зробили, і поки ми їхали, люди вже відтіснили їх до в'їзду в місто на перехрестя. Ми під'їхали до цього перехрестя, і коли я вийшов з цього їхнього броневика, то побачив до горизонту людей з прапорами, з своїм бажанням, і це було дуже зворушливо. Це було, ну, просто надихало. Ну і далі, далі ми їх а, заставили вийти на околиці міста. Єдине, що вони сказали, ми проїдемо, перевіримо наявність зброї. Вночували вони за межами міста, двадцять сьомого вони ще залишались біля Славутича, бо ми е, ховали своїх хлопців, які загинули в боях, і виїжджали на блокпост, узгоджували, що у нас будуть поховання, це наші герої, тому ми будемо збиратись, нас буде багато. Е, отримали підтвердження, що да, вони розуміють, і це була остання комунікація, коли ми їх бачили. Далі вони зібрались і поїхали в напрямку від Славутича в напрямку Чернігова. Це двадцять восьме було, да, двадцять восьмого березня вони вже поїхали від Славутича. Далі ми знали, що вони залишили декілька блокпостів в селах по дорозі до Чернігова, а через день і ці блокпости зняли. І пішли геть, і ми їх не бачили.
Сьогодні транзит через територію Білорусі наших людей неможливий. Неможливий, і який час це ще буде, ми не знаємо. Це був найкоротший шлях, п'ятдесят хвилин йти на роботі електричкою або автомобільним транспортом, немає значення. Да, ми проходили митний кордон український, білоруський, але в'їзд в зону відчуження він не має митного кордону з сторони Білорусі, я маю на увазі. Тому, мабуть, ще й цей шлях вибрали росіяни, щоб заходити в напрямку Києва, бо там немає ж кордону, там просто зелений коридор через Чорнобильську зону. Логістика, яка є сьогодні, це близько семи годин в автобусі в один бік. Ми повернулись до вахтового методу, який був застосований під час ліквідації наслідків аварії, вісімдесят шостий вісімдесят сьомий рік, коли люди приїздять на певний період, працюють і відпочивають там, де вони працюють, а потім виїжджають на місце свого проживання. І саме таким шляхом працює сьогодні Чорнобильська станція. Ну, дивіться, на Чорнобильській станції сьогодні близько двох з половиною тисяч людей працює. Більше дев'яноста відсотків з них це славутичани. Для Славутича це вже другий такий виклик в житті після зупинки Чорнобильської станції, коли ми втрачали робочі місця і створювали тут і зону преференцій, і зону комфортну для інвестицій. Сьогодні це зробити вкрай важко. Тобто ця прикордонна зона, вона повинна бути настільки приваблива для створення робочих місць, щоб нівелювати всю безпекову частину. Як це зробити? Ну, це практично нереально. Ну, хто готовий буде ризикувати своїм е, виробництвом, своїми капіталовкладеннями, е, якщо тут можна з міномета обстріляти і е, зруйнувати виробництво. Тому е, дуже багато питань, дуже багато викликів. Ми готувалися. Але про те, що буде вторгнення через Чорнобиль, що це буде вторгнення через Білорусь, ну точно цього ніхто не очікував. Ті навчання, які тут е, проходили за е, річкою, за Дніпром, бо з того берегу Дніпра це Білорусь, ну це буде навчання. Да. Нас до цього і готували. Це навчання, і ми очікували, що це буде перекидка на Донбас, і бойові дії будуть виключно там. Те, що це буде повномасштабне вторгнення, ми справді цього не очікували. І знову ж таки, підготувались до чого? Як можна до цих стресів підготуватись ретельно? Для цього треба роки. Ну, це не зробиш за місяці. Ну, немає бомбосховища сьогодні в Славутичі. Його немає бомбосховища, яке захищає від бомби там, п'ятсот кілограм, тонна. Немає, його не існує. У нас є укриття протирадіаційні. Місто так будувалось після Чорнобильської трагедії, що їх достатньо. Вони практично в усіх багатоквартирних житлових будинках є, практично в усіх школах, в деяких садочках.
Але це укриття. Вони не рятують від бомб. Вони не рятують від бомб. І вони не такі, як нам хотілося, якісні. Щоб їх зробити якісними, на це треба місяці і мільйони. А якщо ми кажемо підготуватись за три місяці, ну це можна було б закупити, мабуть, продукти харчування. Це єдине, що можна було б зробити, але разом з тим продукти харчування, ну не було голоду ні, ні в Славутичі, ні в інших містах. Все-таки люди, люди знаходили можливість цієї допомоги. Ну, заготовили ми сьогодні продукти. Ще класний приклад. У нас є резерв медикаментів, матеріальний резерв державний. Там а, такого віку все, що воно просто непридатне. Це все треба міняти, змінювати систему. Систему змінити за три місяці після того, як нас попередили. Це точно нереально. Це точно нереально. Ми єдине, до чого були готові, може там морально, що щось відбудеться. Але знову ж таки, ми люди з здоровим глуздом. В здоровому глузді те, що відбувалося, захоплення Чорнобильської станції, захоплення Запорізької станції, знову ж таки, вторгнення сюди, дойти до Києва, повернутися. Ну, це що? От хто мені пояснить, що це відбулося? Навіщо це зроблено? Яка мета була знищити там Бучу, Бородянку, Ірпінь, села, понищити все? І далі що? Ти маєш забезпечити людей всім необхідним. Життєдіяльність міста. Твоя команда має працювати. Ти маєш бути з командою. Хоча робота мера – це там телефончик, ти можеш давати команди, контролювати по телефону, але люди хочуть, щоб мер був з ними. Це відчувалося. То день, коли вивозив сім'ю, не вийшов в ефір по телебаченню, вийшов, тут зрада була така, все, мер втік. Десять разів бачили на польському кордоні, все що завгодно. Був, до речі, день, коли мені телефонували з Чорнобильської станції хлопці, в них був мій телефон, і питали, нам сказали, що ви вже втікли, скажіть, ви де? Кажу, ну, я вдома з родиною. А якісь докази є? Кажу, хлопці, ви мені телефонуєте на стаціонарний телефон. Вони такі, а, да, точно. Все, зраду прибрали. Мер має залишатися. Мер має залишатися. Але як, як працювати далі? Да? Є ті, від кого залежить, як ти будеш діяти. Ну, залежить. Ти зможеш це зробити чи ні? Ти зможеш завести фуру продуктів і роздати їх людям, чи її не пропустять цю фуру продуктів? Ти ж не можеш, не комунікуючи з ворогом, це зробити. Не можеш. Або в тебе повинен бути той, хто займається перемовами, ну, да? Людина, яка довірена особа, і каже, я від мера, нам треба завести. Тоді ти підставляєш цю людину. Да? Бо після деокупації приходять дуже розумні, які кажуть, о, треба було зробити по-іншому. Та, шановні, ми в цей момент приймали це рішення. Воно приймається миттєво, виходячи з твоїх знань, досвіду, І той ситуації, яку ти бачиш, яку ти бачиш, не яка є об'єктивна, яку ти бачиш, бо ти не маєш сто відсотків інформації, її просто не існує. Ну, не може людина мати сто відсотків інформації. А потім починаються а, розборки.